Артем Швачка. Шедді. Шедді – це пригодницька повість про друзів, яким випало доглядати альпійського козерога, він же ібекс, який опинився у пастці на покинутій забудові. Спочатку ібекса знаходять Назар та Єгор, давні друзі, які уподобали забудову для своїх вигаданих пригод. Випадково до них доєднується Діана, дівчинка з двору, яка знається на догляді за свійськими тваринами. Разом вони ставлять на ноги змученого голодом і спрагою ібекса. Згодом друзі дізнаються, що козеріг втік із зоопарку, і його розшукують місцеві служби по відлову тварин. Але діти не поспішають про нього розповідати. Догляд за твариною, який спочатку сприймався як цікава гра, стає для трійці справжнім випробуванням. Норов у ібекса виявляється непростий, тому про приємні обіймашки з цією істотою нічого й сподіватися. Через необережність та легковажність Єгор отримує травму від ібекса, і це стає перевіркою щирості його намірів. Крім всього, над друзями нависла загроза розкриття через втручання старших хлопців. Чим далі друзі доглядають за ібексом, тим складніші виклики стають перед ними. Головне питання, з відповіддю на яке вони не поспішають, що робити з твариною далі. У кожного з друзів є своє бачення, сформоване їхнім особистим досвідом та бажаннями, і в кожного це бачення відрізняється. Ці суперечки ставлять під питання їхню дружбу, а відповідальність перед беззахисною твариною тримає їх разом. У фіналі в друзів очікує справжнє випробування на мужність, тому що їм доведеться захищати ібекса від справжнього хижака. Ця повість підійде для дітей віком від 9 років, підлітків та дорослих, яким захочеться поностальгувати за пригодами дитинства. Буде влучно навести тут пряму мову редактора видавництва «Навчальна книга Богдан» і письменника Івана Андрусяка, який свого часу був у складі журі і оцінював цю повість. Тут є справжні діти, живі, адекватні, які не провалюються у глибоку діру і не страждають всякою вигаданою автором фігнею, а бавляться, спілкуються, поводяться так, як бавляться, спілкуються і поводяться сучасні діти. Тут наші читачі безсумнівно впізнають себе.
Для мене завжди було невловимим дивом, як спільна відповідальність і клопітка праця об'єднують людей. Цей процес складно прослідкувати, але я намагалася передати його на сторінках повісті, як поступово, крок за кроком загартовується дружба дітей. А ще мій улюблений момент історії – це коли друзі дають ібексові ім'я. Така, здавалося би, проста річ приховує глибоке творче бажання людини наділяти оточуючий світ сенсом та змістом через зв'язування іменами. Є в цьому щось магічне. Шедді – це зіркове ім'я, це метафора зв'язку з чимось більшим за кожного з нас. І нехай читачі знайдуть для себе сенс у цьому зв'язку. Отож, Артем Швачка, «Шедді». Навчальна книга «Богдан» рекомендує.